Всім доброго ранку. Якщо ви мені задасте питання в форматі "Аліна, а що ти сьогодні підготувала нам, аби побачити в місті Хошимін?", я вам скажу, пані та панове, ми знову приїхали у кав'ярню. Насправді, моя суб'єктивна думка про те, що коли ви знаходитесь у В'єтнамі, відвідувати різні формати кав'ярень, куштувати різну каву — це просто must, це просто як окремий entertainment, який ви не можете пропустити, тому що кав'ярень дуже багато і дійсно я б це назвала як визначними місцями, які варто відвідати, коли ви знаходитесь, в тому числі в Хошиміні. Насправді я вчора задалась питанням, чому ж взагалі у В'єтнамі така популяризація кави, і насправді знайшла дуже цікаву інформацію, з якою я хотіла з вами поділитись. А потім ми спробуємо новий вид кави, бо я сьогодні вирішила спробувати ще дещо цікаве. Ну, по-перше, потрібно розуміти, що каву у В'єтнам завезли французи ще у 19 столітті під час колоніального правління. Вони почали вирощувати тут каву, тому що клімат був сприятливий, і почали вирощувати саме вид кави, який називається робуста. Французи також привезли сюди культ споживання цієї кави, а от вже в'єтнамці, вони просто адаптували це все під свої смаки. Сьогодні В'єтнам вважається другим у світі виробником кави після Бразилії, і основний сорт, який вони вирощують, це якраз робуста. Вона має більш насичений гіркий смак і містить більше кофеїну, аніж арабіка. І саме цікаве те, що вони навіть до сьогодні не використовують наші традиційні еспресо-машини, до яких ми всі звикли. Вони використовують традиційний металевий фільтр, через який кава повільно проходить у чашку, і це створює такий особливий ритуал споживання кави, роблячи її більш насиченою і більш міцною. Отож, насправді, дійсно, кави тут дуже багато. Я встигла спробувати традиційну в'єтнамську каву, прям дуже смачна, дуже насичена. Традиційну в'єтнамську каву з згущеним молоком. Мій лайфхак, будь ласка, просіть, щоб вам все принесли окремо, тому що ви просто будете в шоці від цієї солодкої бомби. Я спробувала вчора яєчну каву з вами і кокосову в'єтнамську каву. І оці чотири кави — це просто якийсь космос. Кожна з них була особлива, кожна з них мені сподобалась по-своєму. Я ще хочу спробувати деякі з них, тому що, наприклад, я зараз приїхала в цю кав'ярню, і в цій кав'ярні я побачила білу в'єтнамську каву. До цього я такий вид кави не зустрічала. Але сьогодні я приїхала зовсім за іншою кавою, яку я прям внесла в свій список must. Отож, я сьогодні приїхала куштувати солену каву. Солену. Ви десь таке зустрічали? І я ні. Тому мені було дуже цікаво спробувати. Що тут є? Дуже швиденько склад. Тут є чорна в'єтнамська кава, робуста, тут є молоко вершки, і якраз на молоко вершки посипається невелика кількість солі. Тут є згущене молоко. Куштуємо. Це прямо смачно.
Це прям дуже смачно. Відчувається насиченість кави, відчувається молоко. І отака сіль в даному випадку, вона як таке відчуття, що підсилює смак і робить гірку каву менш різкою, і тим самим робить якийсь такий багатший смак. Ну, типу, ти відчуваєш його набагато-набагато краще. Прям дуже смачно, якщо чесно. Чесно, я не знаю, як це працює, але у В'єтнамі я поки що не куштувала несмачну каву. Всюди вона просто топ. Просто десь мені подобається більше, десь менше. Бо, наприклад, вчора, коли я куштувала яєчну каву, мені не сподобалось тільки за того, що я розуміла, що там є яйця взбиті, і мене ця думка трохи тривожила. Але, якщо чесно, якщо вас ця думка не тривожить, це реально смачно. І в цій кав'ярні мені принесли як комплімент green tea. Green tea, пожалуйста. Я не знаю, наскільки це все прям в кожній кав'ярні приноситься з соленою кавою, але тут вам приносять такий комплімент. Ось так. Дивіться, це точно не остання кава, яку я з вами куштую на камеру. Далеко не остання, тому що точно ми ще скуштуємо кокосову, моя любов маленька або велика. Ми скуштуємо ще білу в'єтнамську каву, яку я побачила сьогодні. До цього я її не зустрічала, мені прям цікаво. Тому не переключайтеся, як то кажуть. Ну, звичайно, якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково підписуйтесь, тому що в мене про подорожі, а тепер ще й про каву. Тому ті, хто любить каву, будь ласка, з вас сердечко. <laughs> Ну все, допиваю свою каву і будемо їхати дивитись Хошимін. Насправді не так багато залишилось якихось таких прям супер видатних місць, які я б хотіла особисто побачити. Тому що насправді тут є ще варіант, достатньо великий варіант екскурсійних програм. Планують, по-перше, це точно поїхати подивитись тунелі, які залишились після війни. Тут є варіант походити по різним кафе, спробувати в'єтнамську їжу, приготувати в'єтнамську їжу. Але є один нюанс – це все екскурсії. А що ми знаємо про Аліну Анатоліївну, що вона екскурсії не сприймає. Тому дещо я точно буду пропускати, але знаєте, що давайте так, я вам показую Хошимін моїми очима, моїм настроєм вам показувати це місто, але в будь-якому разі ще точно залишиться опція, що можна подивитись. Тому я вам, звичайно, це все залишу в описі, тому що опцій дуже-дуже багато. А ми з вами будемо куштувати каву. Мені ця опція подобається.
Oh, if I knew what I need, could learn how to breathe. This life
Я прийшла куштувати свою вже улюблену в'єтнамську кокосову каву, тому давайте спочатку вам покажу подачу, розкажу про цю каву, а потім перейдемо до найцікавішого. Я вам розкажу план на сьогоднішній день, тому що в планах вам сьогодні трохи більше розповісти про кав'ярні і взагалі показати трохи Хошиміну більше. Значить, що ми маємо? Давайте ще спочатку взагалі покажу вам подачу, тому що, звичайно, це залежить від закладу, але в даному випадку мені прям супер подобається. Ось так це виглядає.
Значить, мені принесли, по-перше, ось таку інформацію про саму каву. Тут можна почитати, і тут є QR-код на задній стороні. Коротше, можна прочитати про каву, про робусту, де вона була вирощена, ким була зібрана і так далі. Ну і сама кокосова кава. По-перше, що потрібно розуміти, що кокосову каву насправді п'ють як гарячою, так і холодною. Але чомусь більшість видає перевагу саме холодній каві. Не знаю чому. У мене є дві склянки. Перша склянка – це міцна в'єтнамська кава робуста, і друга склянка – це по факту кокосова суміш. Що тут є? Дуже швиденько. Тут є кокосове молоко, згущене молоко, плюс лід, плюс кокосова стружка. Це все змішується і перетворюється в неймовірно смачну в'єтнамську кокосову каву. Я до цього була в закладі, там, де мені вже приносили її змішаною, але в даному випадку мені треба самостійно це зробити. Тому давайте і давайте спробуємо, тому що вона дійсно дуже-дуже смачна. Та-дам! Аліна Бариста приготувала собі каву, і давайте її куштувати. Насправді, ось ця кава, вона ще менш солодша, ніж я куштувала перед цим, бо я була в іншому закладі, куштувала кокосову каву, вона така була солоденька, відчувалась кава кокос, а тут таке відчуття, що я просто відчуваю каву і кокос, взагалі немає цього солодкого присмаку. Блін, це однозначно, однозначно мій фаворит серед кави у В'єтнамі. Вона прям дуже-дуже смачна. Тому обов'язково, коли будете в Хошиміні, обов'язково спробуйте, будь ласка, кокосову каву. Ну, взагалі хотіла сказати, що кожного дня, кожного ранку в мене просто квест, тому що він починається з того, що я починаю шукати місце, куди я сьогодні піду попити каву. І щоб ви розуміли, кожного ранку, прям реально кожного, я додаю мінімум, мінімум 5 кав'ярень, які потрібно відвідати мені. Це просто процес безкінечний, я вважаю. Тому що насправді з того, що кави і кав'ярень в цьому місті дуже багато, конкуренція неймовірна, і кав'ярні намагаються якось виділитись. Десь кав'ярня, там, де, не знаю, найстаріша кав'ярня, десь кав'ярня, яка пропонує каву з дуріаном. З дуріаном. Сьогодні ще не знайшла кав'ярню, яка за концептом, в чому вона виділяється? В тому, що замість посадкових звичайних місць ти приходиш полежати в ліжку. В ліжку. Тобто ти приходиш в кав'ярню, але замість звичайних місць тебе чекають ліжка і чекає кава. Тому насправді дуже-дуже багато і є чого подивитись, і є що спробувати. Тому що, наприклад, в цій кав'ярні, куди я сьогодні прийшла, наприклад, тут взагалі почали виділятись не тим, що там звичайна в'єтнамська кокосова або біла в'єтнамська Кава і так далі. Тут вони почали робити свою ще авторську каву, взагалі інший level. Тобто насправді вибір величезний. І сьогодні в мене в планах вам трохи привідкрити цю занавісу, показати трохи різний концепт кав'ярень, тому що я, звичайно, залишу свій улюблений список кав'ярень, але таке відчуття, що мені тут треба застрягнути трохи на рік-два, <laughs> аби вивчити хоча б 20% кав'ярень. Тому давайте вам трохи покажу, трохи, можливо, здивую чимось, але насправді тут дуже-дуже класно, тому обов'язково приїжджайте в В'єтнам і куштувати смачну в'єтнамську каву і кокосову в тому числі. Прям, прям любов.
У В'єтнамі кава – це не просто щось на виніс, це стиль життя, і це відчувається з першого дня в Хошиміні. Це не просто щось в форматі швидко забігти за кавою. Ні-ні-ні, це зовсім по-іншому, це ритуал. Її п'ють повільно, сидячи на маленьких пластикових стільчиках прямо на тротуарі або в атмосферних кав'ярнях, кожна з яких – це цілий концепт. Наприклад, ось. В Хошиміні є кав'ярня, стилізована під воєнний час. Усе всередині, мов музей. Старі шоломи, плакати, радіостанції, телефонні апарати. І все це на фоні спокійної музики і аромату в'єтнамської фільтр-кави. А ось справжня протилежність, бо замість стільців тут справжні ліжка. М'які матраци, подушки, пледи, знаєте, просто знімаєш взуття і влягаєшся як вдома. Тут можна орендувати ліжко на годину або кілька і спокійно лежати, пити каву, читати, працювати чи просто перезавантажитись. І все це в самому центрі міста.
Моє зібране волосся говорить тільки про одне, що на вулиці настільки жарко, що в межах міста просто нереально існувати, але мені принесли каву. І давайте так, в мене є вибір, в мене є завжди вибір, тому що якщо мені не сподобається, я просто замовлю кокосову в'єтнамську каву, і я точно знаю, що там буде топ. Але ви тільки погляньте на цей шедевр. Просто кава, яка виглядає більше як якийсь коктейль. Трохи теорії, давайте перед тим, як скуштувати. Насправді це, наскільки я читала, ця кава має таку кремову текстуру. З чого вона складається? Вона складається з чорної в'єтнамської кави, плюс збиті яйця, плюс згущене молоко, плюс цукор.
Просто шик-шак-шок. Наскільки я читала, то вона більше нагадує щось типу тірамісу або крем-брюле. І насправді цю каву винайшли ще в 40-х роках в Ханої, коли було достатньо мало молока і потрібно було щось видумувати і з чим же поєднувати каву. І тоді винайшли ось таку рецептуру. Давайте куштувати, бо я не знаю, на вигляд вона мене поки що відлякує. <laughs> Якщо чесно, я не дуже люблю яйця, тому давайте так, чисто ради експерименту. Окей. Так, стоп. Це дивний смак. Я взагалі не відчуваю яєць. Ну, в неї дуже кремова текстура, реально. Вона чимось нагадує крем-брюле. От прям реально ідентично. Давайте так, це смачно. Це смачно. Я не буду вам брехати. Якщо не думати, що там просто збиті яйця, це прям супер смачно. Просто мене відлякує цей факт, що там є збиті яйця, він мене лякає. Але прям топ. Насправді, трохи нижче по рівню, як на мене, ніж кокосова кава, тому що кокосова взагалі для мене космос, вона не така солодюща, як в'єтнамська стандартна кава, традиційна кава. Тому кокосову обов'язково спробуйте. Ось це ради експерименту спробувати також потрібно, і це достатньо смачно. Угу. Угу.
Хотіла сказати, що настільки ж прикольно досліджувати взагалі кав'ярні у В'єтнамі. Це взагалі як окремий entertainment для мене, особливо для людини, яка супер любить каву. Кожна кав'ярня тут особлива зі своїм концептом, який реально не повторюється, тому що тільки що я була в кав'ярні там, де просто п'ють каву з ліжка, а я зараз знайшла кав'ярню, яка з видом, дуже гарним видом на оперу. І це не просто кав'ярня, яка типу можна легко і знайти з дороги. Ні, це кав'ярня прихована. Ну, знаєте, той концепт, коли тобі потрібно прям знати, куди йти, повернути в потрібний момент, потім знайти потрібну стрілочку, потім піднятися просто на другий поверх, пройти через якісь байки.
І потім тобі відкривається дуже класний вид. Ось цю кав'ярню я знайшла, випадково взагалі побачила її на якомусь відео, зберегла і супер задоволена, тому що вона знаходиться в старовинній французькій будівлі, дуже гарна, дуже класний концепт, дуже класний вид. Єдине, що хочу сказати, те, що я помітила, що далеко не у всіх кав'ярнях у В'єтнамі є англомовне меню. Тобто ти приходиш в кав'ярню, і там просто на в'єтнамській мові <laughs> весь перелік кави. І ти просто не розумієш, де яка кава, тому що ну, взагалі нічого не зрозуміло. І це, до речі, коли я тільки-тільки приїхала у В'єтнам, перші 2 дні я з цим дуже часто зіштовхувалась. По-перше, що не було англомовного меню, а по-друге, що зі мною майже ніхто не розмовляв англійською мовою. Ну, типу, це прям реально я була шокована, тому що я думала, що хоча б в таких там громадських місцях будуть розмовляти, бо я перед цим чула інформацію, що типу у В'єтнамі погано говорять англійською. Я після Таїланду така: ой, та ладно, хіба так погано там можуть говорити англійською? Насправді більшість населення не розмовляє англійською мовою. В деяких кав'ярнях немає англомовного меню. І в даному випадку дякую чату GPT, якому ти можеш сфотографувати меню і сказати: будь ласка, розшифруй. І він тобі просто по поличкам все напише, розкаже, де з молоком кава, де без молока кава і так далі. Тому, на мою думку, зараз подорожувати — це просто, ну, неймовірно просто. Тому не бачу взагалі перепон не приїхати у В'єтнам навіть без знання англійської мови, тому що в будь-якому разі є чат GPT, який в будь-який момент може вам допомогти. Тому я зараз чекаю свою каву. Я замовила в'єтнамську традиційну каву. Зараз будемо її куштувати. Попросила це все окремо принести, тому сподіваюся, не так буде солодко. Але взагалі таке відчуття, що я вже на 99% складаю з в'єтнамської кави. Ну так, просто для інформації. Але мені подобається реально, просто кава one love. Тут прям one love. І концепт класний, і смак класний, і куштувати кожного разу нові смаки класно. Коротше, я прям в плані кав'ярень тут закохана. Прям дуже класний рівень. Лот номер 2, який я вам сьогодні буду показувати, це традиційна в'єтнамська кава. Я попросила принести мені все окремо по одній простій причині, що коли вони змішують самостійно, мені прям занадто солодко. Що ми маємо? Лід, тому що я замовила саме холодну в'єтнамську каву. Знову ж таки, в'єтнамська чорна міцна кава робуста. У нас є окремо молоко.
Дуже, дуже обережно, бо зараз як полетить. Молоко і згущене молоко. Це традиційна кава, яку п'ють абсолютно кожен, але вона достатньо солодка, тому якщо ви замовляєте в закладах, я прям рекомендую це все самостійно змішувати, тоді плюс-мінус вона вийде смачненькою. Насправді вона достатньо міцна і достатньо смачна. <laughs> Давайте об'єктивно. Змішуємо. Молоко. Кавуська. Звичайно, звичайно, я розлила, of course. І трохи згущеного молока, але зовсім трохи. Ось така кавуська. Перемішуємо, тому що має це все гарно перемішатись. Куштуємо. Боже, я в шоці, як можна бути такою смачною. Просто людина, яка колись взагалі почала експериментувати у В'єтнамі з кавою. Просто дякую, дякую. Це дуже смачно. Просто мені здається, що тільки заради того, аби спробувати скуштувати справжню в'єтнамську каву, потрібно приїздити у В'єтнам. Така моя особиста думка. А тепер, щоб ви розуміли, для повноти цієї картинки, я вам зараз покажу вид, з яким я п'ю цю каву.